Розпаковка двадцятикілограмового лоту взуття сорту extra. Тут у нас є чоловіче, жіноче, а також трішечки дитячого взуття. І так, ціна даного лота сім з половиною євро. Починаємо. Починаємо з таких чоловічих черевиків Land Rover сорок четвертого розміру. Як бачите, вони в ідеальному стані. Наступні у нас спортивна пара взуття від Adidas. Така чудова, серединка утеплена. Як бачите, дуже-дуже цікава моделька. Розмір зараз вам скажу. Розмір тридцять восьмий. Наступна пара взуття — це в нас черевики. Ось такої модельки з таким цікавим дизайном. Розміру тридцять шість. Це є Рікерс. Наступні у нас утеплені черевики. Ось такі чорненькі. Серединка, як бачите, дуже-дуже тепла, розмір сорок один. Наступна пара черевиків у нас високі. Ось такі високі, чоловічі. Серединка теплесенька, розмір великий, напевно, сорок п'ятий, тому що я його не бачу. Дитяча пара черевичків. Також Рікерс, ось така чудова пара взуття, тридцять сьомий розмір, також в ідеальному стані. І так, наступні у нас ось такі укорочені черевички. Як бачите, теплесенькі, розмір тридцять сьомий. Нагадую, вага за кілограм сім з половиною євро. В даному лоті цілих двадцять кілограм взуття extra сорту. І так, Made in Italy, розмір зараз вам озвучу. Розмір тридцять шостий. Наступна пара взуття шкіряна. Ось такі прикольні черевички на замочку. Бугатті. Клас розміру, на жаль, не бачу, але розмір тридцять дев'ятий сороковий. Наступні в нас ось такі невисокі черевички. Також серединка дуже теплесенька, розмір тридцять восьмий. Як бачите, взуття в ідеальному стані. Наступні в нас ось такі уги розміру тридцять восьмий. Нагадую, ціна за кілограм сім з половиною євро. Ось такі у нас черевички розміру п'ять. Як бачите, підошва в ідеальному стані. Наступні у нас ось такі шкіряні черевички. Серединка також теплесенька, розміру тридцять сім.
І так, наступна пара. Це у нас ось такі замшеві черевики розміру тридцять дев'ять. Нагадую, ціна даного лота сім з половиною євро за кілограм. Ось такі теплесенькі уги розміру тридцять вісім. Ух, наступна пара у нас чоловіча, шкіряна. Розміру, на жаль, не бачу. сорок. Наступні у нас більш спортивний варіант взуття. Також серединка утеплена. Розмір маленький. Розмір тут тридцять сім. І так, наступна пара взуття йде в шкірі з невеличким каблучком. Ось такого плану, розміру сім. Наступна пара взуття у нас буде дитяча. Ось такі ботики, серединка утеплена. Це є від фірми Crocs, розміру одинадцять пише. Ще одна дитяча пара. Ось такі черевички The North Face. Як бачите, в ідеальному стані. Розмір зараз вам озвучу. Розмір тридцять один. Чудова пара взуття. Наступні у нас шкіряні черевики. Ось такого плану. Це вони йдуть від Timberland. Розміру великого сорок один. І остання пара в даному лоті. Ось такі спортивні кросівочки Nike. Розмір зараз вам озвучу. Чудова пара, сорок третій розмір. Нагадую, це була розпаковка взуття екстра сорту, ціна за кілограм сім з половиною євро.